Друзі, тут важливий момент. Починали ми з 85 обертів, тобто ми прикладали багато сил для того, щоб далеко закинути. Зараз ми вже, скільки там, 50 обертів, тобто майже мінус 35 обертів. І тут вже розраховуйте силу закиду, тому що, ну, іноді так буває, що навіть я або там кліпса зріже, або ще щось. Ну, тобто слідкуйте за цим, тут же треба силу закиду робити таку більш легкішу. Да, продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, друзі, оце цікаво. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, скоріше за все, ми знайшли русло. Зараз ми його помітимо на аркуші. Зробимо невеличку помітку.